Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Зараз почався сезон квашення і хочу сьогодні поділитися з вами рецептом квашених помідор. Для квашення помідор я взяла таке невеличке пластмасове відерце і, в принципі, мені вистачає. Для початку ми на дно кладемо листя хрону. Далі ми кладемо чесничок, я його розрізала на дві частинки, можна його так розкришити. Перець чилі, у мене один перчик, я його порізала. Хто любить більш перчені, можна дати більше перчику. Далі ми кладемо кріп свіжий. І в мене корінь хрону, я його порізала, також почистила, лавровий лист, перець духмяний, перець чорний перчик, також зерна гірчиці і суміш перців горошком. Та викладаємо наверх наші помідори. Також нагадую, що під відео ви знайдете детальний опис з всіма інгредієнтами, які були використані. Також не забуваємо підписуватися на канал, ставити ваші вподобайки і писати коменти. Хто пробував вже квасити, буду чекати від вас відгуків. Також діліться в коментарях своїм улюбленим рецептом квашення помідор. На розсол я даю на 1 літру води столову ложку солі. В мене літра з половиною, я дала столову з половиною ложку солі. Я дала не фільтровану воду, тобто вода йде з крана. Та заливаємо наші помідори.
Далі ми накриваємо марлею. В процесі квашення марлю ми десь через 2-3 дні промиваємо під проточною водою. Ми ставимо наші помідори кваситися, в мене вони квасилися в кухні 7 днів. Все залежить від готовності помідор, температурний режим. Тобто все залежить від вашого температурного режиму. Ставимо їх під такий прес, так, щоб повністю помідори були у нашому розсолі. І через 7 днів помідори наші готові. Всім смачного, всім гарного дня, до зустрічі!